6 грудня на головному поштамті Чернігова погасили нову поштову марку «Лист Святому Миколаю». Чернігівка Тамара Рутар марки збирає з початку повномасштабного вторгнення. Не пропустила жодної.
Я стала таким любителем марок з початку війни. Перша марка, як вийшла, ми стояли в черзі, щоб її купити. От. По-перше, це як підтримка нашої держави. От. І з другої сторони, знаєте, дуже хочеться, щоб мої внуки, мої діти знали, що наша українська держава, вона має своє коріння, вона має свою історію, вона має свої марки, традиції. Тим паче, що кожна марка виходить до свята.
Вартість маркованого листа з трьох марок – 108 гривень. На Чернігівщину надійшло 160 таких листів. Тамара Рутар пішла додому не тільки з марками. Святий Миколай через працівників Укрпошти передав її трьом маленьким онукам святкові подаруночки.
Старшому хлопчику це слава ЗСУ, бо він майбутній воїн, а трошечки меншій дівчинці це пес Патрон, бо це наша улюбленість, а це зовсім маленькі, це діти малюють перемогу, щоб скоріше настала перемога.
Щиро вам дякую.
Дуже вам дякую і з майбутнім вас днем народження.
Дякую, щиро дякую. Гарного вам дня і тихо, і перемоги всім нам.
Детальніше читайте у свіжому номері.
Ольга Самсоненко для газети «Вість».